Які події очікують вас влітку? Скоріше ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал і дивіться на карти. Події влітку для вас. Так, дивіться. Е, дев'ятка кубків. Е, по-перше, ви будете, у вас буде якесь святкування. Будете святкувати, будете, е, може, перебирати з їжею або з алкоголем, але це карта, коли ви почуваєте себе дуже так комфортно, коли приїжджають друзі або родичі, коли ви приймаєте когось із задоволенням і транслюєте щирість, щедрість, коли ви е, почуваєте себе е, власником будинку і, знаєте, ви просто пишаєтесь собою і тим, як ви, ну, як ви все облаштували, може, вашим фінансовим становищем. І ви будете а, транслювати оце своє благополуччя. І п'ятірка пентаклів каже про те, що а, таки прийдеться, може, звернутися до лікаря, до стоматолога, до, може, масажиста, може, у вас щось заболить, там спина чи нога, і ви будете вимушені звертатися до якоїсь, ну, професійної людини. А ще це може бути не погане самопочуття, а про те, що ви, е, вам буде потрібна якась консультація, консультація фахівця, професійної людини. Це не обов'язково медичний якийсь заклад, це будь-який заклад, і вам знадобиться чиясь консультація, або потрібна буде чиясь допомога. І ви звернетесь по цю допомогу. Давайте подивимося, що це принесе вам, якщо ви звернетесь. Так. О, сонце! Все буде клас, все буде добре, будете, будете повністю задоволені або консультацією, або допомогою, або цим лікарем, цим фахівцем. Взагалі все буде просто чудово. Ставте, приймаю і дякую.